Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Агенти Шалому. Єремії 29:7. Дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав. У 2015 році місцеві служіння в штаті Колорадо об'єдналися для спільної справи, і так народилась організація «Я люблю тебе, Колорадо Спрінгс». Щоосені під час заходу під назвою «Служіння місту» організація відправляє віруючих на служіння громаді. Декілька років тому мене і моїх дітей під час цього заходу направили в початкову школу в центрі міста. Ми прибирали, виривали бур'яни, а ще ми працювали над мистецьким проєктом, протягували кольорову пластикову стрічку через огорожу, аби вона нагадувала гори. Все просто, але напрочуд красиво. Щоразу, коли я проїжджаю повз ту школу, наш скромний арт-проєкт нагадує мені про 29-й розділ книги пророка Єремії. Бог звелів своєму народу оселитись і служити місту, в якому вони опинились. Він наказав це, незважаючи на те, що вони перебували у вигнанні і не хотіли бути там. І дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій. Слово «спокій» тут є єврейським словом «шалом». Воно охоплює ідею цілісності та процвітання, що може принести лише Божа доброта та його викуплення. Дивовижно, але Бог запрошує кожного з нас бути його агентами шалому, бути там, де ми є. Ми покликані творити красу і практикувати спокуту простими конкретними способами в тих місцях, куди Він нас помістив. Чи були ви свідками відновлення шалому? Як ви можете використати свій час, таланти і ресурси, аби допомогти своїй громаді? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що запросив мене бути агентом Твого благословіння. Будь ласка, допоможи мені зрозуміти, як я можу послужити своїй громаді. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».